Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Підписуємося на канал, ставимо лайки, буду дуже раді. І коментуємо, які у вас ціни. Це гуртовий ринок.
Там така.
І така черешня 170 гривень. Їй по 140. Абрикос 120, а черешня 130. Черешні багато. 140.
От брати можна.
Є абрикос по 90 такі доспівші. А черешня 140. Кажуть, по 100 є така. Такий абрикос. Жовта по 100. Така 120. 110. Така 120. Така 110. Сезон черешні. Чернівці. Є така полуниця по 100 гривень. І ананасні у нас по 120. І черешні дуже багато. Різна. Я поки бачу від 100 до 150.
1560.
І кавун Греція 35 гривень сьогодні у нас. Скільки ваш? 35 на гурт. 125 по 120.
Таке чудове.
Так, такі гарні по 100, а такі по 65, 60 віддають.
А такі гарні 65-60 дає. Отакі як гарбузи за грубі, отакі будуть 70-65. А такі трошки більше від черешень будуть трошки дешевше.
Ага, ясно. Вони одинакові.
Так.
По 130 є.
Ні, ну то і що їхав, ну, то треба на ту таку глянути.
І черешні, дуже багато черешні. І є ананасні по 110. 120 така. Така дрібніша по скільки?
90.
90, це вся у вас по 90.
По 90, так, румба.
Це вже зрозумів.
Почаїв. Румба.
І скачок полуниці впав. Говорили, що дуже великий навіть скачок. Є по 100, 110, 120, 130, 90.
Одна,
Такі по 120. І абрикос по 100. 12 ряд можна брати. І цей кажуть по 100. А ну тут ще полуниці трохи є. Тільки підвезли, ну. Скільки така у вас? 110.
По 100-120 ананасні є. Черешня. А така дрібніша?
80.
Є й по 80 можна взяти. Так що, кому на варення, можете їхати на гуртовий ринок у Львів, можна взяти дешевшої. І була по 90, така більш дрібніша. 100 гривень. Переважно дрібніша, мабуть, крупніша була дорожча. Так, 90, 80, така 110, 120. Крупніша 140 бачив, а ще крупніша не бачив. І в пана постійно свіжа і жимолоть, і є у нас і порічки, і агрус, і смородина.
Малинка 300 гривень.
300 малина, так? А жимолоть?
300, 400, ага. Жимолость 250.
250. Порічка така?
350. 250.
250 і ця?
200 гривень.
200 гривень. Лохини ще немає?
Є, але вона Ну, не вартує шкіра за оправу.
Скоро буде.
По чому лохина?
550.
580.
Ну і абрикос 100, 110. Лохина 550. Персик 120. Абрикос 110. Цей дешевший? Так само. 120, 90 і 100 черешня. І є ще стара картопля 20, 22. І картопля по 20 гривень молода. Капуста, кажуть, по 22 молода. І є й по 18 і по 16 картопля молода. По 45 є абака. Це ще стара, звичайно, але молодої зараз, як то кажуть, наявності нема. Гляне, може, дехто підвіще. І є Одеса, по 16 можна взяти молоду цибулю. По 18 і огірок 30. І є побільша така капуста по 18. І менша, гарна така, 22. Пекінка 20 і капуста 22. Цвітна 50 і 65 таке здорове, велике брокколі. Огірок 30.
18, 17 і ця 5 гривень дрібненька.
5.
Що за сорт тебе?
Рив'єра.
Рів'єра. Кабачок 16 і буряк червоний 30. І у нас появилася кукуруза, мабуть, ракель. Отака 55. Сітки 30 штучок. Цибуля 20, 18 по ряду. 95 і 80 і огірки 170.
170.
А помідор? Це по 90. Що червоний, що рожевий і що примадонна. І вітрина. Огірок 30, капуста 22, така по 20, 16 кабачок, такий гарний. Помідор в нього по 80 весь, перець 90. Ну і цей гарний, певно, 100, ні? І кукуруза.
50.
І кукуруза 50. А ракелька? Ракель. І така гарна капуста. По 22. 20 додають. Перець 110, а такі по 70 дрібніші. Брокколі 70 такі. І є об'єм грубої капусти такої. По 16 навіть можна взяти. Ось такий гарний товар. Огірка теж багато. І знайшов я моркву 70. І привезли молодий часничок. Свій домашній видно, не заграничний, від 100 до 140. Брокколі 60. І тут по 130 чесничок. Дві машини поки побачив наш. Такі по 75 менші помідорчик. Буряк 30. Ну і огірок 30 теж. Скільки?
Кріп 60.
Петрушка.
60. 60 гривень.
А цибулька?
8 гривень пучок. Кілограм 80, 90.
80-90. Шпінат,
Шпінат 70, 60.
Кінза.
Кінза 80.
А салат?
Салат 35, червоний 50.
І пекінка
Пекінка 30 гривень.
30 гривень.
25.
Це вже ряд зелені.
Все?
Рукола така 150. Редиска 20 пучок. І є горох, каже 130. А брокколя?
Брокколь сьогодні був 80.
У нього був по 80.
І є горох. І дехто мене питає за гриби, такі грибочки по 63. І є по 60. І такі гарні по 70. Великі. І по 50. Зараз. І у нас є по 55 такі безкісткові, як баронеса, а такі 35. І покажу вам красу трошки. Так як трохи машин ще лишилося, тут від 7 і більше можна закупитися. Від 7 гривень.
Були вже ще менше шикарні кущі.
І тут, звичайно, можна такі по 70, можна скупитися навіть і вам як на гурт, так і в роздріб. Тут, бачите, беруть собі, лаванди взяли, але в роздріб трохи дорожче. Там на пару гривень. Отака краса ще є. Розсади вже немає овочів. Є огірок по 20 ще в них, тут де квіти. Кавун є. А скільки кавун?
Якщо більше, то по 20, так по 25.
Поняв, по 25, якщо більше, по 20 є. Можна теж на квітковому, хто хоче кавуна, можете приїхати на гуртовий, купити собі. Є кавун по рядах, де квіти, заходите, можна взяти ще кавуна. Прошлий раз я бачив. І зараз є. Гарні, бачу, що є в машині гарні у них. Розсада непогана. Ось такі гарні. Кали по 200, 250. І на цьому я буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. І попросив би підтримати канал. Це вподобайками, лайками, як називаєте. Ну і коментуйте побільше. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.